Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf шостого покоління дві тисячі дев'ятого року випуска, один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Автомобіль від першої єдиної власниці з салона. Без технічних, візуальних та візуальних зауважень, без корозії, без царапін, м'ятин, з мінімальнішими слідами експлуатації відповідно до року та пробігу. На класних оригінальних легкосплавних дисках. Ніяких зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Показую загальний стан кузова. Зараз раніше стало темніти, не встигаємо відзняти вам відео. Багато автомобілів приїжджає. Привозимо. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. На противотуманках. Такий ось стан капота, бамперів. Він-код, повторюсь, відкритий. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, оптика вся рідна. Розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає повний електропакет. Для гольфа шостого це чомусь рідкість, вони зазвичай йдуть передніми склопідйомниками, карти чистенькі, пошкоджень ніяких немає, нічого не крутилось, не знімалось, здуття краски немає, дублююча табличка, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, двісті дві тисячі повністю підтвердженого пробігу, противотуманки, круїз-контроль, сидіння чистеньке. Потолок без зауважень, в автомобілі не палили. Задній ряд сидінь в такому ж стані. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Ми впевнені в наших автомобілях, які привозимо. Ляда не крутилась, не знімалась, без корозії, в оригінальному окрасі. Зйомний фаркопчик, докатка, ні разу нічого не використовувалося, не ставилося. Видно, що воно як з заводу виїхало, так і тут і лежало. Аптечка, знак аварійної зупинки, все присутнє. Автомобіль повністю укомплектований, автомобіль весь в зазорах. Дуже достойний зовнішній вигляд. Саме головне, саме улюблене ваша рубрика «Документи». Показую. Автомобіль має дуже достойну сервісну історію. Всі техогляди, останній запис, фіксований пробіг у двадцять четвертому році, TÜV Dekra, щорічний обов'язковий техогляд в Німеччині сто дев'яносто чотири тисячі, нуль переоформлень. Єдина власниця салону їздила, е, дві тисячі дев'ятий рік. Відмітки по сервісному обслуговуванню в двадцять п'ятому році в квітні місяці було замінено сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, ремінь, помпа. Історія взагалі дуже потужна. Подивіться, яка кількість документів, які підтверджують пробіг даного автомобіля.
Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Ручник тримає, клімат справний, холодить, дай Боже. Та ви що, балдеж. Магнітола прикольна, з Bluetooth, з громкою связью. Як тут? А, от С Р С Р Ц. Все працює, все вмикається. Грузиться музичка. Зараз як вальне виключу. двісті два пробігу. Стеклоподйомники всі справні, всі чотири. Під капотом зустрічаю ваш улюблений один і шість M P I, B S E сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Оптика вся рідна, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, всі ущільнювачі на місці, слідів скручування капоту немає, корозія в підкапотному просторі відсутня від слова абсолютно. Антифріз G дванадцять, чистенький. Мотор працює тихо, рівненько. Є сервісні відмітки про обслуговування, які сходяться з сервісною книгою. Не димить, не троїть, не сапунить. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто достойний варіант Volkswagen Golf шість дві тисячі дев'ятого року випуска. Їздила жінка, хорватка в Німеччині. Проживаюча родом з Хорватії, бережна експлуатація, чистенький естетичний автомобіль. Купляли особисто у власниці з-під дому, доставляли особисто. Естетичний, без корозії, без царапін, з мінімальнішими слідами експлуатації, відповідно до року та пробігу. Класний варіант, практичний, технічно перевірений. Нагадаю, що у нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні, тому якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. У нас дуже смачна кава. Запрошуємо. Класний варіант, мені дуже особисто нравиться. Мені подобаються автомобілі, які ми придо-, привозимо. Я отримую від ро-, задоволення від роботи, якою займаюся, так як приганяю класні перевірені автомобілі, додатково технічно їх ще перевіряю перед тим, як вам віддавати, продавати. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, на нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми працюємо на репутацію, стараємося знаходити, доставляти максимально збережені авто від власників з прозорою історією, з малими пробігами та в гарних комплектаціях. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами. Всім миру!